Якщо ви знаєте про себе, що ви людина неконфліктна, ви не любите таку напружену, важку обстановку, конфліктні ситуації, бо там будуть крики, якісь неприємні слова, неприємні емоції, то необхідно і важливо усвідомлювати, що дуже і дуже часто ви, скоріше за все, навіть не помічаєте, ви знов і знов в своєму житті втілюєте стратегію уникнення конфлікту. Не добре, не погано, так як є. Ну, давайте глибше сюди зануримося. Знаєте, як в кожної ситуації, в кожної стратегії є свої плюси, є свої мінуси. І коли ви більше це для себе розпакуєте, ви тоді маєте можливість свідомо обирати, а як насправді мені буде якнайкраще, а яка моя лінія поведінки і реагування виведе мене в ті результати, яких я хочу. Тому що коли ми конфлікти уникаємо, ми просто, знаєте, отримуємо оте таке тихий кусочок задоволення, що бурі не було. І от начебто добре. Але чи насправді так добре? По-перше, треба звернути увагу, що от цей страх і небажання таке, і уникнення конфліктних ситуацій, <coughs> він, звісно, з минулого, з дитинства. Тобто у вас точно є той досвід, де ви перебували в конфліктній ситуації, і там ви себе відчували незахищено, небезпечно, неприємно, ви не могли собі там допомогти і не помогли поправити якось ту ситуацію, як хотіли. І от цей досвід буде тиснути на нас. Розумієте? Тобто, коли є досвід, і я вже знаю, в мене реально так було, як в тій ситуації болюче, як в ній неприємно, там, можливо, я відчувала в ній себе безпорадною, безсилою, незахищеною, відчувала цей світ і цих людей навколо як небезпеку, не могла і не вміла себе захистити. І тому чого-чого, а оцього досвіду повторити зовсім не хочеться. Відчувати себе от такою, якій зараз загрожує і обстановка, і люди, причому близькі люди, цього точно не хочеться відчувати, цього хочеться уникнути. Але ж дивіться, да, в кожного з нас в дитинстві було дуже багато всього. І разом з тим, а що зараз відбувається, і коли я уникаю конфліктні ситуації, уникаю тієї зустрічі і прояснення, вияснення тих протиріч, які не можуть не виникати у мене з дітьми, у мене з чоловіком, у мене з батьками, в мене на роботі, в мене з собою. Тобто ця протидія, конфлікт, він виникав, виникає і буде виникати. Але якщо ми тільки втілюємо в основному, в більшості одну стратегію – це уникнути, от тільки щоб цього не було, то треба задатися питанням, чи розвиваюсь я, чи накопичую я, чи створюю я новий досвід, чи розвиваю в собі необхідні насправді по життю для мене якості, характеристики, чесноти. Тобто, що відбувається, от, наприклад, да, є якесь там непорозуміння з дітьми. Було би добре, щоб діти почали брати на себе відповідальність, робити щось, що вони мають робити. І коли мама така, типу, ой, да, от треба їх попросити, було би добре, щоб вони це почали робити, і мама така знає, що ой, зараз почнеться ниття, кіпіш, а я не хочу, я не можу, сльози, і ще щось, і мама така, ой, ой, краще я зроблю сама, це буде простіше, швидше, легше, не буду я вас трогати. І робить сама. Тобто вона уникає тієї напруженої обстановки, конфліктної, яку вона передбачає, що та, скоріше за все, буде. І виходить в той момент, поки я уникла, окей, да, я зберегла от в цьому моменті свій такий спокій, шматочок спокою. Але по суті, що? По суті, що? Не було, тобто дитина і не отримала той досвід, який було би добре, щоб вона отримала, теж важливо, да? Ми не навчилися, і ми не вчилися, і не взялися домовлятися в той момент, і мама знов і знов починає набирати на себе, від чого вона теж буде дуже сильно стомлюватися, і потім це буде впливати на стосунки з дітьми. Так само, наприклад, якась ситуація, давайте візьмемо до прикладу з чоловіком, коли чоловік там хоче, бачить якось щось, от те, як він це бачить, а у вас інше ваше бажання, прагнення і так далі. І якщо ви боїтеся, що ой, зараз почнеться, зараз він мені почне розказувати, а чого це не треба робити, а чого воно мені не потрібне. Ну, то по-різному, я не знаю, в кого як, абсолютно по-різному. Ну, типу, якщо ви передбачаєте, що там, а він образиться, чи він знов там, я не знаю, почне грати зі мною в мовчанку, чи він навпаки там злість свою буде проявляти, виражати гнів, там, свою якусь незгоду, бо він там проти, він це яскраво буде показувати. І виходить, що жінка часто робить висновок так само і навпаки, що, там, наприклад, коли чоловік боїться, що ой, вона образиться, тому от не будемо ми це все піднімати, цю тему, щоб це не було цієї неприємної, болючої конфліктної ситуації. І тоді, наприклад, ви такі, типу, ой, все, я зрозуміла, не буду я Себе потримаю в стороні, да, мені прийдеться собі відмовити, да, це піде в ущерб мені, але от просто настільки не хочеться оцього якогось кіпішу неприємного, хочеться зберегти свої сили, не хочеться розвіяти свій ресурс, не хочеться оцього такого, тому що я знаю, що ми з тобою все одно там не домовимося, тебе переговорити не можна, там ти завжди правий, або навпаки, ти завжди права, і ви така, ой, ну, коротше, все, і відмовляєтеся. І з одного боку, да, ви конфлікту уникли, окей, тобто от зараз є оцей, знову ж таки, шматочок такого спокою, але якою ціною? Ціною того, що ви відмовляєте собі, ціною того, що ви знов не отримаєте те, чого ви хочете, ціною того, що ви знов і знов, не взаємодіючи в складній ситуації, не напрацьовуєте, не отримуєте досвід, а як це домовитися один з одним? Розумієте? І виходить, що начебто в цей момент, типу, окей, да, я типу задоволена, бо нема там того задоволення. Але по суті проходить місяць, рік, два, а в мене невдоволення буде накопичуватися, тому що я як не отримувала відгук на мої там якісь бажання, прагнення, бачення, цінності, так і не отримую. І воно в мене не розвивається. Розумієте? Тобто, якщо я уникла конфлікту тут, це абсолютно не означає, що це стратегічно правильно для мене. Це не означає, і це скоріше відтягує мене від руху до своєї мети, до своїх якихось результатів і цілей. Розумієте, якщо в мене є чоловік, а в нього є я, це ж не означає, що він має подавляти себе, або навпаки, я маю подавляти себе. Все-таки, коли ми в парі, то хочеться, щоб ми підсилювали один одного, щоб була та підтримка, і кожен розкривав і реалізував свій потенціал той, який є, у кожного свій. Тобто наявність чоловіка, чи наявність дитини, чи наявність батьків, це ж не означає, що я маю не жити своїм життям, я маю прикривати і затискати всередині себе все те, що в мене насправді проситься на прояв, на реалізацію, на втілення. Угу. Так само з батьками є якісь ситуації, що там ви знаєте, що там, ой, там, якщо це там їм щось там, наприклад, вам щось не подобається, там, я не знаю, можливо, вони якось не впливають, там, ну, в народі кажуть, да, лізуть там в ваше життя, якось, де вам не хочеться. І виходить, що ви би хотіли відбудувати свої кордони, ви би хотіли якось так от домовитися про якісь такі речі, бо вам хочеться з ними взаємодіяти, але не отаким способом, до якого звикли, як їм неприємлемо, звично проявлятися. І виходить, що ви живете і ковтаєте, наприклад, тим, що вам неприємно, і не йдете з ними у взаємодію для того, щоб порозумітися.
Угу. Щоб і вам було окей, і їм було окей. І ви знову ж таки можете, та нічого не буду говорити, тому що ну там образиться, а ще там у мами тиск підніметься, а ще там ще як вони дізнаються, там де ще щось. Тобто, і ми знову ж таки знов можемо уникати, але тим самим ми не даємо можливості людям біля нас і собі біля них розвиватися, розкриватися, напрацьовувати нові якості, чесноти, навики підтягувати свої навики комунікації, переговорчика, узгодження в таких ситуаціях, де є заперечення, розумієте, де є непорозуміння, де є от якась така конфронтація. І тим самим ми як зупиняємося, ми стоїмо на місці, ми не ростемо. Тобто ми так боїмося і так не хочемо відчувати болючі неприємні емоції, що ми тоді прям себе залишаємо на місці і не рухаємося вперед, як нам насправді би хотілося. Насправді я би хотіла звернути увагу вашу на те, як часто в своєму житті ви уникаєте конфліктних ситуацій. І подивитися, чесно відповісти собі на питання, що я отримую в зв'язку з цим і від чого я відмовляюся, що унеможливлюю в своєму житті, тікаючи. Тому що уникаючи, ми як закриваємося, запираємося, ховаємося, і нам начебто в цей момент затишно і безпечніше, затишніше і безпечніше, але по суті ми, якщо запираємося і закриваємося, то від життя теж, від нових можливостей теж, від перспектив теж. А по суті, ця вся ситуація про те, що, знаєте, що зона нашого найближчого розвитку – це навчитися управляти своїми емоціями, витримувати негативні емоції інших людей без того, щоб об них ранитися, щоб вміти регулювати свій стан. Це про те, щоб навчитися кордони свої відстоювати. Це про те, щоб бути кращим комунікатором, таким переговорщиком, про те, щоб більше бачити, що насправді в цій всій ситуації відбувається. Власне, нам є тут чому повчитися. Запрошую вас вчитися, і ми це можемо зробити в рамках індивідуальної консультації. Тобто, розумієте, коли ми говоримо про уникнення конфліктів, це не означає, що я вас закликаю конфліктуй, іди, не стримуйся. До речі, наше стримування, знаєте, це нам в дитинстві казали, що помовчи, розумніша будеш, ну, типу, от помалкуй. І ми такі хоп, помалкуємо, і ми думаємо, що ми такі розумненькі, коли ми помалкуємо, але там дуже багато ми йдемо в ущерб собі. Ну, ви вже перепровірте в вашій ситуації, тому що ви в своєму житті хочете вашого унікального якогось результату, якого ви хочете, якого я вам щиро бажаю.